Друзі, вітаю на Українській правді. Далі будемо говорити про таке, про те, що переговорів про кінець війни на саміті миру не буде. Про це стверджує німецький канцлер Олаф Шольц. Тим часом держсекретар Сполучених Штатів Ентоні Блінкен з неоголошеним візитом прибув до Києва. Ну а Путін продовжує займатися ротаціями у власній верхівці між баштами Кремля. Про це все обов'язково поговоримо далі, але перед тим закликаю вас вступити до клубу Української правди. Ми потребуємо ще 500 нових читачів. Чому це важливо? Це ваша пряма можливість підтримувати незалежну журналістику, а це вже вибір кожного вільного, свідомого українця. Ну а за річну підписку ви отримаєте фірмовий мерч від Української правди. А більше про це буде в коментарі під цим відео. Про все це будемо говорити далі з Володимиром Фесенко, політологом. Долучаю його до нашої розмови. Пане Фесенко, мої вітання.
Вітаю вас.
Пане Фесенко, давайте почнемо з візиту Блінкена до Києва. Це неоголошений візит. Reuters назвав цей візит, ну, судячи з заголовків, візитом, аби заспокоїти українців. Вже є певні заяви з зустрічі Володимира Зеленського та Блінкена. Зеленський прямо на зустрічі сказав, що Харків та Харківщина потребує двох систем «Петріот». Ну а Блінкен у відповідь сказав, що допомога від Сполучених Штатів вже в дорозі. На вашу думку, пане Фесенко, як ви вважаєте, якими будуть публічними сигнали після цього візиту, а про що домовляться за закритими дверима?
Ну, публічні сигнали, безумовно, про підтримку України, деякі вже пролунали, але насправді у цього візиту є ціла низка конкретних цілей. Тобто порядок денний обговорень під час цього візиту, він достатньо змістовний і достатньо широкий. Безумовно, зараз ситуативно на перший план вийшла ситуація на Харківщині. Новий етап війни, Росія відкрила, по суті, новий фронт на півночі Харківської області, розтягує наш фронт, є ризик наступу в Сумській області. І от саме воєнна ситуація, вона, безумовно, буде обговорюватись, тому що, ну, я не зовсім погоджуюсь от з оцінками Reuters про заспокоювання. Слухайте, що нас заспокоювати? Ми вже більше, ну, 2,5 роки фактично в війні. Бували у нас більш складні ситуації в цій війні, особливо на її начальному етапі. Оцей візит – це свідчення системності, регулярності партнерських стосунків між США і Україною. Нещодавно до нас приїжджав помічник президента США з питань національної безпеки пан Салліван. Блінкен вже далеко не перший раз приїжджає до нас під час нинішньої війни. Були і інші топ-посадовці, навіть рік тому завітав і сам Байден. У нас президента США довго не було. Але про що зараз? Безумовно, підтримка України.
От, ну, формальні заспокоюючі фрази, безумовно, були і будуть від Блінкена, тому тут заспокоюючий ефект він має бути. Але от за закритими дверима, я думаю, що з українського боку були серйозні, скажімо так, питання. Тому що, на жаль, ми побачили, от ухвалили в Конгресі допомогу США, Байден швидко підписав все, нам пообіцяли, що за тиждень буде воєнна допомога, вона лише починає поступати в Україну. Розумієте, розтягнувся цей процес. І, на превеликий жаль, Росія цим скористалася і на Донеччині, і на Харківщині, своєю перевагою в воєнних ресурсах. І от саме ця проблема зараз є головною. Тому, я думаю, з українського боку перше побажання нашим американським друзям пришвидшити постачання воєнної допомоги для України, пришвидшити і зробити цей процес системним і регулярним. Ну, щоб не було якихось збоїв, пауз, затримок і так далі. Тому що від цього залежить надійність нашого фронту, ну і стабілізація воєнної ситуації в Україні. Оце перше. По-друге, чому саме Блінкен приїхав і саме зараз? Тому що наближається ціла низка важливих подій, саме дипломатичних подій. Для нас це глобальний саміт миру. Через місяць, за місяць в Швейцарії і США треба узгодити багато важливих питань, починаючи від особистої участі президента США Байдена в цьому саміті, поки ми підтвердження не маємо, але було б важливо, щоб він сам особисто взяв участь. Другий важливий момент. США можуть допомогти Україні і Швейцарії в розширенні кола учасників цього саміту з країн глобального півдня. І це теж дуже важливо, тому що Росія зараз просто шалено працює і через свою дипломатію, через своїх послів, через спецслужби, через бізнес, десь шантаж, десь корупція, десь там офіційна допомога, чи навпаки там примус, щоб не поїхали на саміт, а то можуть скасувати економічну допомогу з боку Росії чи там якісь економічні проекти. Росія зараз намагається скоротити кількість учасників цього саміту, і навколо нього йде шалена і публічна, і непублічна політична боротьба. Тому от глобальний саміт миру. Друге, буде найближчим часом саміт Великої Сімки. І на ньому буде обговорюватись питання допомоги Україні. І дуже важливе для нас питання, яке США ініціювала, як бути з російськими активами.
Їх треба врешті-решт використовувати на користь Україні. Поки питання зависло, ну і європейці тут не можуть наважитись на останні, ну, скажімо так, на більш рішучі кроки. Але це питання буде одним з головних. Патріоти, безумовно, це один з пріоритетів нашої дипломатії. І з США це треба вирішувати не тільки зараз, не тільки на даний момент, от постачання і для Харківщини патріотів, для того, щоб кабів менше скидали і на Харків, і на Харківщину, тому що в повітрі у росіян зараз шалена перевага, на превеликий жаль. Треба пришвидшити і прихід в Україну F-16 і фронтової ППО. Але треба планувати і виробництво зброї для України, і, я думаю, і виробництво патріотів для України. Не тільки на сьогодні, але й на наступний рік. Це теж дуже важливе питання. Ну і в США в липні буде саміт НАТО. От тема інтеграції України в НАТО, безумовно, буде обговорюватися, але перед цим самітом є дуже актуальна подія, от як, ну, питання, яке будуть узгоджувати зараз. Тому що там, думаю, є такі конкретні речі. Це угода, безпекова угода між США і Україною. Ми такі угоди вже підписали з більшістю країн Великої Сімки. Зараз готується така угода з Європейським Союзом, але ключова угода, і про це вже сказали в Офісі президента, що це має бути ключовою угодою, це Сполучені Штати, тому що вони головний, скажімо так, донор безпеки в НАТО, взагалі для західного світу і для нас теж. І тому зміст цієї угоди, він дуже важливий для нас, щоб це були не лише слова, а щоб це були достатньо дієві гарантії продовження підтримки України, щоб нам допомагали США не тільки зараз, але це продовжувалося і наступного року, щоб це було на тривалий час. Оце ключові питання, і далеко не весь перелік, тому що Блінкена, я думаю, будуть цікавити деякі наші внутрішні питання, там кадрові зміни, які відбулися, які можуть бути, але все ж таки головне безпекові дипломатичні питання.
Ось якраз про це я хотів спитати вас, пане Фесенко. Знаєте, кадрові зміни, вони на тлі подій довкола Харківщини, вони трошки відійшли на другий план. А про які кадрові зміни може спитати Ентоні Блінкен в представників української влади? Про Кубракова, якого називали, напевно, я так обережно висловлюсь, наближеним до Держдепу Сполучених Штатів.
Ну, ви знаєте, оце якраз така показова історія, як небезпечно поміняти статус з улюбленця президента Зеленського на улюбленця Держдепу. <laughs> Це не завжди співпадає. До речі, я цю історію бачу вже не в перший раз. Щось подібне з іншими персоналіями і в інших обставинах було в часи Порошенка. Там теж була у нас періодична напруга в стосунках з послом США, на яку писали скарги Вашингтон по різних адресах в ті часи. Кажуть, що і зараз є певна напруга в стосунках між Офісом президента і нинішнім послом США. Ну, не знаю точно, але деякі джерела про це стверджують. Ну, той факт, що нещодавно з'явилася критика саме в Держдепі щодо питання свободи слова в Україні. Саме на сайті Держдепу це з'явилося, да. Ну і це, я думаю, теж, ну, скажімо так, виникла певну напругу, сприяло певній напрузі. Хоча, з іншого боку, от організація «Репортери без кордонів» зафіксувала поліпшення ситуації в медійній сфері, в сфері свободи слова в Україні. Але проблеми є, безумовно. А по Кубракову, да, я думаю, будуть про це запитувати. Я не думаю, що американська сторона буде там висловлювати якісь, скажімо так, вимоги і там щось, скажімо так, критично оцінювати. Це буде робитися, але все ж таки в дипломатичній формі. Будуть запитання, в першу чергу. Хто замість Кубракова? От хто зараз буде очолювати інфраструктурні проекти, процеси відновлення, хто цим буде займатися, які плани зміни структури уряду? Тому що це було анонсовано, але далеко не завершено. І тема скорочення кількості міністерств, тема створення центру уряду, оце одна така внутрішньоурядова реформа. Я думаю, що у наших американських партнерів тут є питання. Безумовно, от питання, які є в медійній сфері, ну, оскільки, ну, проблеми тут виникали, і вони певною мірою, ну, скажімо так, залишаються актуальними. І я думаю, що ця тема теж буде обговорюватись. Тому внутрішньополітична ситуація в Україні, настрої українців, як Україна буде, скажімо так, продовжити свій спротив, наскільки вдасться зберігати внутрішню єдність проти російської агресії. Я думаю, ця тема теж буде обговорюватися.
Пане Фесенко, ви от самі поставили питання, хто замість Кубракова. Я очікував, що, можливо, ви там скажете якесь конкретне прізвище, але ми зараз...
Нема, у мене немає інсайдів, немає інформації.
Да.
Да. Я думаю, що зараз ніхто не має її, ну, крім, можливо, перших осіб, і то вони не вирішили ще.
А ось про це і мова, про це і моє наступне питання. Чи відчуваєте ви Це ж не про Кубракова тільки, це про загальні тенденції, коли ми одну людину знімаємо з посади і думаємо над тим, кого призначити.
Да?
А ще під це треба зібрати голоси, коли це стосується Верховної Ради. У вас є таке відчуття кризи кадрів у владі сьогодні?
Ні, от коли я чую про управлінську кризу, кадрову кризу, ну, я завжди раджу колегам визначити, що вони розуміють під кризою. Тому що треба розділяти проблеми. Є кадрові проблеми. Проблеми з кадровою політикою, просто інші за змістом і за формою, у нинішньої команди були завжди. Коли вони прийшли до влади, у них взагалі не було свого кадрового резерву, своєї команди не було. Вони її формували, що називається, на ходу, навіть на бігу формували. І депутатський корпус, і урядовий корпус. І, до речі, ну, там з'явилися такі своєрідні зірочки навіть, дуже непогані менеджери, і той же Кубраков, між іншим, і Федоров, і деякі інші. Хоча було і дуже багато кадрових помилок. І проблеми залишаються. Зараз от проблема в іншому. Є певний дефіцит, він і раніше був, але зараз в умовах війни, я думаю, він загострився. Тому от, скажімо так, поєдналися зараз. От, знов-таки, це не криза. Криза, коли не працює система. От коли система не працює, або вона продукує дуже негативні наслідки, продукує криза інше. Ну, наприклад, там от в економіці це гіперінфляція, або от урядова криза. Що от значить урядова криза? Я от нагадаю конкретний приклад. Перший місяць 2014 року, коли у нас фактично були деморалізовані і дезорганізовані силові структури. Саме тому Росія захопила Крим без спротиву, і їй вдалося розпочати захоплення Донбасу в гібридній формі. Оце була криза, адміністративна криза, криза управлінська. Зараз такої кризи немає. А от проблема є, дійсно. Проблеми з кадровим резервом і є проблема, я б сказав, з системністю кадрових рішень. А в чому полягає системність? Коли, якщо ви знімаєте когось, треба достатньо швидко призначити на заміну, щоб у нас не було тривалої паузи. От як ситуація з міністром культури. У нас же нема повноцінного міністра культури ще з минулого року, от скоро рік вже буде. Ну це ненормально. У нас, правда, були історії, як там з Міністерством охорони здоров'я там в часи минулої влади, коли 2 роки була виконуюча обов'язки, навіть довше, тому що її не могли провести через Верховну Раду. Зараз, можливо, ця проблема по деяких кандидатурах теж може бути. Але, ну, як засвідчили деякі інші рішення, ну, в принципі, ну, можна вирішувати кадрові питання в Верховній Раді, якщо кандидатура нормальна і до неї конструктивне ставлення, але не має бути паузи, тривалих пауз в умовах війни. От тут є проблема серйозна. Це не криза, але серйозна проблема.
Пане Фесенко, наостанок вас питаю, на мою суб'єктивну думку, нас зараз очікують, знаєте, тижні високої дипломатії, бо, по-перше, у нас наближається саміт миру, і на тлі підготовки до нього росіяни починають свій наступ на Харківщині. А з іншого боку, Путін зараз їде до Китаю, 16-17 травня запланований його візит. І давайте тут уважно стежити за руками, які сигнали після цього візиту нам не те, щоб слід очікувати від офіційного Пекіну, але, на вашу думку, що треба буде прочитати між рядків?
Я думаю, що тут не просто між рядків. Очевидно, Росія хоче зірвати саміт миру в Швейцарії. Ну, повністю зірвати його не вдасться, він вже запланований, він відбудеться, але головний напрям зусиль Росії – скоротити кількість учасників саміту, в першу чергу за рахунок країн глобального півдня. Оце зараз головна мета. І Росія тут задіяла шалені ресурси, і адміністративні, і фінансові, от працюють і через дипломатію, і через бізнес, і десь шантажують, десь намагаються купити або офіційно, або в корупційний спосіб там лідерів різних країн світу, щоб вони не поїхали на цей саміт. Да, тому боротьба навколо саміту миру йде така дуже гостра. Не завжди є публічна боротьба, але дуже багато прихованої боротьби. В чому також може бути стратегія Росії? Вони можуть скористатися ідеєю Китаю. Си Цзіньпін про це сказав ще коли Шольц приїжджав до нього в квітні, що давайте проведемо мирну конференцію, де буде і Україна, і Росія. І от якщо вони спробують провести якийсь альтернативний саміт, ну от в цьому є небезпека. Я не думаю, що зараз вони встигнуть це зробити, і якщо Китай не буде, ну, скажімо так, це просувати, ну тоді тут проблем великих не виникне. Але Росія, ну, може скористатися цією ідеєю Сі Цзіньпіна, може сказати, давайте, давайте проведемо от паралельний альтернативний саміт. Але я думаю, що все ж таки для Пекіна це буде занадто ризиковано, як не участь в саміті миру. Сі Цзіньпіна там не буде, але Китай все ж таки може когось делегувати. Але якщо повністю Китай буде відсутній, ну виникне питання, а Китай взагалі готовий бути реальним посередником? Чи він грає в ігру Росії? Да, якщо вони будуть ініціювати щось паралельне, альтернативне, ну це буде підтвердження того, що Китай грає на боці Росії. Отут є певна небезпека. Я сподіваюся, що китайці уникнуть оцих, ну, скажімо так, недружних кроків і все ж таки будуть зберігати хоча б відносно нейтральність. Але Китай продовжить от це балансування. Балансування між намаганням бути нейтральним і претендувати на роль посередника в війні між Росією і Україною, а з іншого боку, вони будуть зберігати партнерські відносини. Зокрема, от що там буде обговорюватись? Ну, крім війни між Росією і Україною, там от теми мирних переговорів в перспективі. Зокрема, Путін дуже зараз зацікавлений в тому, щоб побудувати з Китаєм надійні фінансові механізми. У нас мало про це, до речі, говорять. Ну, згадують постійно про критику США на адресу Китаю. Але виникла проблема у росіян. Значна частина великих китайських банків відмовилась обслуговувати фінансові операції в Росії. І росіянам це зараз важко, скажімо так, обслуговувати свою торгівлю з Китаєм. І тому треба сформувати якісь внутрішні банківські механізми. Путін просуває ідею створення якогось окремого свіфту, окремої паралельної системи міжнародних банківських платежів, яка б не залежала від Заходу і США. Ну і вони хочуть от побудувати якусь паралельну систему, надійну систему фінансових зв'язків між Китаєм і Росією, яка б не залежала від західних санкцій. Тому там от будуть навіть такі серйозні проблеми. Ну і безумовно, Путін зацікавлений зберегти, хай не пряму, опосередковано, але все ж таки китайську підтримку. От ці великі обсяги торгівлі з Китаєм для Путіна це одне з джерел фінансової стабільності, ну і по суті, хай не прямо, але фінансування війни проти України. Але тема миру буде обговорюватись, безумовно. І тут немає єдності, все ж таки є певні розбіжності в інтересах Китаю і Росії. І я дуже сподіваюся, що Сі Цзіньпін не піде на, скажімо так, на те, щоб грати в російських, скажімо так, умовах і в російських інтересах. Але все рівно оцей місяць, який залишається до саміту миру в Швейцарії, він буде дуже напруженим, і від подальшої позиції Китаю багато що залежить.
Пане Фесенко, я вам вдячний за цю розмову. Нагадаю, для глядачів «Української правди» Володимир Фесенко, політолог, був гостем цього ефіру «Української правди». Я ж вас закликаю поставити вподобайку та відреагувати на нашу розмову коментарем.